Останнім часом в соцмережах є дискусія на тему того, що освічені люди говорять російською, і їм дуже складно перейти на українську, тому що вони виросли в цьому російському такому культурному просторі, дивилися російські фільми, читали російські книжки, і їм дуже складно українською говорити, не пам'ятаючи ось тих цитат з книжок, з фільмів і так далі.
Людина, яка каже, що вона освічена, і людина, яка каже, що вона не може вивчити українську, людина каже про квадратне коло. Тому що людина, яка каже, що вона освічена, але не може вивчити української, то людина каже про те, що вона не збирається її вчити. І питання не в тому, що в неї є цей самий вигаданий інтелект. Людина не може вважати себе культурною, якщо вона роками живе в Україні. Вона могла вивчити там німецьку, італійську, ще багато яких інших іноземних мов, але от українську вона вивчити не може. Тут питання не в інтелекті, тут питання в небажанні вчити українську і в неповазі до українців.
Це, здається, Подерв'янський говорив про те, що якщо національна мова не популярна, то це означає, що цей народ був колонізований.
Одна з ознак. Завжди методичка, штамп, вона завжди є те саме. Мені так удобніше, мені так простіше.
Угу.